І всім хайтон, з вами я Лейтон. І так, ми сьогодні записуємо, всім, думаю, відомий на моєму каналі MINEFRIENDS 4 і мої пригоди, які були за останній час на ньому. Що ж, не будемо тягнути, будемо розказувати.
Gostosa, só que sosa, sosa, senta
Так, з самого початку, як я зайшов на сервер, я помітив, що тут в нас ландшафт змінився трохи і покращився. Далі мені Морік дав тотема, не знаю, чи випадково, чи ні. Як завжди, я позбирав свій улюблений город, хоча я його недавно тільки побудував в попередній серії. Покопався в шахті, ну як же без цього, в кожному відео ж маю в шахті покопатися. Бо мій дітей я маю набрати. Я ще не настільки багатий, щоб купляти цілий час. Так, трохи покопався, знайшов шахту, круто, дуже круто. І добув багато міді. Попадався в неприємні ситуації, як ви бачите, з мало хп і з багато мобів. Бувають такі ситуації в Майнкрафті. І трохи розбирався з ними. Далі, як ви бачите, копав, копав і копав мідь. І випадково помер. І зараз побачите, до чого це призвело. Як ви думаєте, чи всі ресурси тут на місці? Ставте на паузу і пишіть коментар. Так, це байт на коментарі. І, як ви бачите, я знайшов слизняків, які мені дуже потрібні. Ну і ще раз здох від скелета. Не люблю я тих скелетів. Вернув всі ресурси. І це геніально, я знайшов слизняків, які мені так сильно були потрібні. В майбутньому дізнаєтеся для чого. Нарешті я зробив для шахти моєї драбину, хоч не до кінця її доробив, бо я лінива людина, але трохи. І переплавив дуже багато міді. Повірте, то ще не багато міді порівняно з тим, що буде далі в відео. Так, спойлери. Переробив їх в блоки та повиставляв на свої місця, на яких вони мають бути за планом. Так, ці стіни, ці стіни, трошки нарізки і стеля. І кімната дороблена. Початкова кімната. Ех, ще багато мені роботи потрібно буде зробити, але чи я встигну? Маленький вхід, трошки ще стіни тут було. І треба позрубувати дерева. Перший раз зрубую дерева, які тут насаджував. Бо дерева в мене, ну, від слова нічого. Трошки пообустроював свою кімнату головну, в якій я проводжу дуже багато часу, точніше сплю.
Зробив якусь кафедру, чи як воно називається в Майнкрафті, перший раз її роблю. І ось так виглядає моя кімната. Далі я почав робити механізми. Ось для чого мені потрібен був слиз. І я його шукав. Не надіявся я, що знайду його, але знайшов. І тепер я морочився над цим механізмом години так пів. І він получився наоборот. Як я нажимав на плиту, двері закривалися, а має бути наоборот. Зараз розберемося. І ще через півгодини я розібрався. Ура! Тепер двері готові, тільки забудувати все. І прикрасити. Ось так зробили ніби таємний вхід до шахти, хоч він не виглядає як таємний, і прикрасили трошки його, щоб він нормально виглядав. Ось такі у нас справи з міддю, як ви бачите. І спимо. На наступний день я побачив крутого чела. Ось такого золотого чоловічка, якого я вбив дуже швидко. І домовився з містером Моріком, походу, так, за апгрейди для незеритової броні. Так, алмази, кажеш, так, ще, ще. Добули ми алмази, во два алмази за твій один шаблон. Ой-яй-яй, вай, перший раз його тримаю. Все, дякую, і тепер треба його розмножувати. Ще потрібно алмазів. І крафтим ковальський стіл. Вроді би правильно я його так назвав. Ставимо десь в якійсь залу. Далі я спокійно перероблював свої інструменти і броню. І нарешті я зробив незеритовий сет. Ура! Досягнення одне збулося. На це відео хватить. Ех, шуткую. Ось такі в мене ресурси осталися, тому я подався в шахту, щоб добути трохи ще алмазів. Наступним чином я знайшов спавнер. Я сам здивувався, як я його знайшов, і до того часу, на момент запису відео, він не залутаний. Ну і тут мув від містера Моріка, який створив сервер.
Коротше, чай. Вибач нас, будь ласка, з ішаком, але ми, типа, ну, любимо прикалуватись, і говно, відійди звідси. Та ж, баран! Уйди. Тому. Баран! Вибачай, ну ми от таке тобі <laughs> маємо залишити. Ти вибач нас, звісно. <laughs> Все, йдемо звідси.
На той момент я був в шахті і не міг вернутися і дати їм пи... Буває, минулося їм того разу, минулося. Ну ладно, я, вертаючись з-під землі, побачив, що у нас сервер прям преобразився. Скільки я там був? Я рік чи два на сервер так не процвітав так швидко. Капець, шахту відновили. Значить, вони мені не єдиний тут сюрприз підготували. Ого, це... Поняв? Поняв. Угу. Телеграм, то все в Телеграм. До речі, Морік відсилав мені більше відео. Це тільки одне я вам показав. Інше в Телеграмі, так. Це байт на підписку в Телеграм. Знайшовши карту, поїхавши в інше поселення, так, по новій дорозі, якої майже можна нарахувати не було, я пофармився, бо мені дуже потрібен був опит чи досвід, як там правильно воно говориться. Тому що, як так сказати, хто помітив, я свою алмазну кірку основну десь згубив. Тоді, коли мене підірвав скелет. Підірвав. Вбив скелет. І тут я випадково ще бджолу загробив. Останні хвилини смерті. Ех, була добра бджола. Знав її 5 секунд. Тепер більше, ніж 5. Так, спитав Агреда, що він тут робить, а точніше Саню. Спитав Саню, так хату будує, поняв. Аспікс тут щось теж будує. Капець. Такого я ще не бачив. Мурік знатно постарався. Тепер всі щось роблять. Ого, побачив, що зачарувальню поапгрейдили і нормально так домик зробили. Я прийшов зачарити книжки, і тут 24 рівень. Тут Муркета Діму зустрів і Максі, який був причетний до злочину з Моріком в мене в підвалі. Якщо можна так назвати його, то злочин. Так, далі битва на дракона. Так, пройшов деякий час, і ми отак збиралися на битву на дракона. Було довге зібрання, я би сказав, години пів ми тільки збиралися, певно, дракона менше вбивали. Ну, і ось такі у нас справи. Тут ходили всі, втікали, Моріка не слухалися, а я просто під кайфом. Дивився на то все і чекав, поки нарешті всі зберуться. Де Агрід? Та я тут, поняв, Агрід прийшов. Всі є? Є, Агріда нема. А, є, я тут. Стійте, не рухайтесь.
Або бам. Знімає відео Морік. Окей. І дехто теж. Андрій знімає відео ще. Що ж, чекаємо. Я тут відео <laughs> вже трохи раніше почав знімати. Так, Морік там дивиться, да. На спік за мене, то все. Угу. Дощ починає йти. Погнали. Добре. Так. І що? І ось так все виглядає. Ми погнали, але трохи тормозили, бо там були всякі проблеми. Потім пливли через ріки, через дерева, через джунглі, через пустелю навіть, через далекі землі, через червоні піски, через що ми тільки не бігли. І добігли до деревні, в якій, точніше під якою, портал. І ми почали ритися. Риємося вниз до самого порталу. Риємося, риємося, і поки що нема порталу. Глибокувато він засів.
І тут буде дуже зараз неприємний момент.
Через деякий час ми тут рилися, піднімалися, спускалися і все таке. Тут було дуже багато людей в одній точці, і було важко вибратися, розумієте? І тепер я нечайно, випадково, як ще можна сказати, повтор, викинув свій незеритовий меч на гостроту 4 і силу вогню 2. І я пішов на Ендер Дракона без свого топового меча. Я писав то всім, але затримувати відео важкувато і не хотілося б, так що мені Морік дав просто алмазний меч. І ми погнали в Енд. Вижити, погнали. Всі заспавнились на території, трошки поприсідали на шифт, щоб не впасти, і почали підніматися. А я пішов за Моріком через його доріжку. Побудував для всіх міст. Ідеальний прям. Морік трохи <laughs> получив від ендермена і не вийшло йому зробити вотердроп. Потім я зробив трохи кривуватий міст і побігав. Ну а що? Що, не можна побігати в Енді? Поняв, що кристали ми бити не будемо, а будемо зразу лупасити кулаками дракона. Так. У нас багатенько, у нас сьогодні семеро чи скільки там. Опана, ендер дракон. Я зробив собі міні-присталище, щоб мене не били ендермени. І відходив на деякий час, поки він не прилітав. І ми так потрохи, потрохи, потрохи і добивали того ендер-дракона. Він плювався в нас, добив навіть Олександра. Саша? Ще один Саша? І Андрія. А я втікав від ендерменів з останніх сил. Як ви бачите, в мене це получалося. Навіть дуже добре. А тим часом Спік сказав, щоб дали йому стріли.
ТП дайте, і все таке. Ну, в чату своя історія, своє життя. Поки всі добивали ендердракона, я собі тут кайфував, чилив, віддихав від ендерменів і такий в останній момент захотів подивитися, щоб підзняти вам кадри вбивства ендердракона на сервері MineFriends. Нагадаю, сезону 4. Так, тепер бажано опит забрати, але мені нічого не дісталося. Як ви бачите, чи ви побачили раніше, в мене 30 рівень, так я так співпало, що я з 30 рівнем пішов на енд. Трохи сховався від ендерменів. Ну, як справжній мужик, ну хто не ховається. Далі тихенько поспостерігав за анархією, яка твориться на сервері в Енді. І подивився субтитри. Чи титри. Бляха, то титри, походу. Ну, не повністю, а пропустив. Хоча я їх ніколи й повністю не бачив. І проснувшись, заспавнившись в простому світі, я заспавнився на фармилці, з якої мені треба було ще за 3-9 земель бігти додому, в якому я зачарував свій незеритовий нагрудник за захист 4 і незламність. І мені Морік відновив меч, бо я йому показав всі доказательства, що він в мене пропав. Викинув я його. Потім я трохи розбирався з тим інвентарем. І ми подивилися з Моріком. Я подивився на нього, і ми подивилися на сонце. Захід сонця. Ось так маленький захід сонця, і командою все виправлено на день. Далі Морік мене пресував трохи. Я втікав. Ні, не надо. Ні, не треба. Ні. Він показував, що буде зі мною робити. Але ще, на щастя, до того не дійшло. І він просто втік. Далі я знову пішов в шахту, ну а як же без того, подобувавши ще трошки алмазиків з везінням своїм третім. І знайшов варденське місто. Ого! Яка знахідка, не бачив ще я його, але знаю з новин з телеграм-каналу Моріка, що вони вже там були. Так. Тихенько. Тихенько. Тихенько захотів пробратися туди, щоб попробувати залутати ще хоча б одну скриню, яка не була залутана. Але пересрав і зразу втік. Як справжній Майнкрафт, ну хто не втікає, ну я що, хочу померти? Ні, не хочу. Так що Ще з іншого боку викопався на Варденське місто, але ну його, ще раз пробувати не буду. І так, це кінець. Це кінець відео, але не кінець моїх пригод, тому що сервер досі живе і процвітає. Але я дуже лінива людина, тому зробив таке маленьке відео для вас, хоч міг зробити більше. А щоб я не був лінивим, можете поставити лайк, підписатись на канал. Ну і всім удачі, всім хорошого дня. До нового відео, дивіться інші серії і що ж, всім пока!